У день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Продовжується перша несприятлива місячна доба, доба кажана, коли ми не розпочинаємо ніяких нових справ, не підписуємо угоди, не позичаємо. О десятій годині п'ятдесят першій хвилині наступає доба домобуду, дуже добра для дому, для сім'ї. Тобто, якщо ви посварилися сьогодні вранці або вчора із своїми домочадцями, з колегами, дуже добре помиритися. Сьогодні день надзвичайно гарний, сприятливий, щоб розпочати ремонт, щоб закласти фундамент будинку. Життя в такому будинку буде щасливим і радісним. І сьогодні ідеальний день посадити деревце, воно буде гарно плодоносити і радувати своїми врожаями. Сьогодні день, коли закладаються традиції. Не забудьте про космічну зарядку. Сама коротка, сама ефективна. Тобто сім раз магічне число натискуємо пальцями на точку, ось цю третього ока, сім раз ніс наш <laughs> і сім раз за вухами. А потім сім раз міцно стискаємо наші кулаки. Повірте, ви станете бадьорі, енергійні, піднімаєтесь і відправляєтеся по своїм справам. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку рака. Ні, рака. У нас дуже вразливий наш шлунок, бувають прояви гастриту, печії. Так що потурбуйтесь про правильне харчування. Дуже доречними нам будуть різного роду каші, супи е- із будь-яких круп, особливо корисні, ми знаємо, гречана, пшоняна, вівсяна. Ну і рис, якщо він не білий, а якщо він не очищений. Сьогодні у нас тридцяте березня, тобто тепло Олекси. Кажуть, який Олекса, така і весна. Це чоловік Божий, так його називали. Він із княжого роду, напередодні свого весілля, він покидає батьківський дім. І сімнадцять років він же бракує по монастирям, просячи здоров'я для своєї матінки. Невпізнаним він повертається в батьківський дім і ще сімнадцять років живе під сходами, терплячи наругу від слуг і їх побої. Сьогодні моляться Олексію, чоловіку Божому, щоб дарував здоров'я. Помоліться і ви, допоможе. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.